Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, дівчатка!
Привіт, Добрячок, а погляньте, що в мене є.
Ану, ану, покажи, що це в тебе там таке?
Ой, і, і я дуже хочу побачити.
Усі хочуть, і Катя, і Юля. Усі в класі заглядають.
То, то що ж там таке в тебе врешті-решт? Ну, розказуй.
А я побачила.
Та і що ж ти таке? Скажи.
А, а, а й справді що?
Що, що, звичайнісіньке дзеркало.
Незвичайнісіньке, мені дядя Юра з далекої Африки привіз.
То що, хіба в Африці якісь особливі дзеркала?
Ну, дівчатка, і справді, дзеркала скрізь одинакові. Ну, хіба що відрізняються вони за розмірами, формою або ж оздобою. До речі, а ви знаєте, де і як з'явилися перші дзеркала?
Це цікаво знати.
Як не дивно, але першим дзеркалом в історії людства була звичайнісінька калюжа, в якій люди могли побачити своє е, е, відображення. Потім цією ідеєю скористалися в Китаї і сучасній Європі. І в якості дзеркала стали використовувати відполіровані шматки обсидіану і бронзові диски. Згодом дзеркала стали виготовляти склодуви. Правда, через свою вігнуту форму вони дещо викривляли зображення. Виготовлялося таке дзеркало ось яким чином. Склодув видував скляну кулю, а потім за допомогою трубки вливав до нього розплавлене олово. Воно рівним шаром розтікалося по внутрішній поверхні. І коли захолодало, кулю зі скла розбивали. А ще пізніше у Франції придумали на пласке скло приклеювати тонку фольгу з олива за допомогою ртуті. Хочу вам сказати, що таке дзеркало було дуже-дуже дорогим. І купити таке дзеркало було ну зовсім не всім по кишені. З появою дзеркал люди стали більше стежити за своєю зовнішністю, ну, почали бачити, як вони виглядають, та почали більше слідкувати за гігієною.
А ну дай я подивлюся на себе.
Що там ти не бачила? Все як завжди.
Ну дай, тобі що, шкода.
Нічого мені не шкода, на, дивися, може, щось нове побачиш.
М, забери його, воно якесь не таке.
Не таке? Е, е, чому це? Е, що ж сталося? Що ти там вже йому зробила? Е, можливо, розбила, щось зіпсувала?
Та нічого не зіпсувала, не розбила.
То, то, то що ж не так у ньому, а?
Та в мене якийсь ніс кирпатий і вуха не такі.
Та що, хіба це моє дзеркало винне?
А хто ж ще? Може, я чи що?
Може, і ти, а все на моє дзеркало звертаєш.
Дівчатка, дівчатка, заспокойтесь, будь ласка, заспокойтесь і не сваріться. Послухайте мене уважно. Ось народна мудрість каже, дружба як дзеркало, розіб'єш – не складеш. Тому бережіть дуже міцно ваші дружні стосунки, не сперечайтесь через дрібниці. А апостол Яків, в Біблії він пише, він називає Біблію справжнім дзеркалом, у якому людина, порівнявши себе з героями цієї священної книги, побачить, якою є вона насправді. Ось як. А я хочу запропонувати вам, дівчатка, гру, яка називається «Дзеркало». Давайте називати слова, які справа наліво і навпаки читаються одинаково. Ну, тобто схожі, як ми на своє відображення у дзеркалі. От, наприклад, дівчатка, слово «шалаш». Воно і зліва направо, і справа наліво читається одинаково.
Я знаю, я знаю, око.
О, вірно, вірно, дійсно.
Я знаю, я знаю. Зараз.
Точно, ви молодці, от молодці. Любі друзі, запрошую і вас взяти участь у нашій грі. Напишіть нам такі слова, а листи надсилайте за адресою, яку бачите на ваших екранах. Ну, а зараз, зараз, дівчатка, я пропоную вам загадки про те, що можна побачити у дзеркалі.
Загадка для малят.
Посміхнулись гарно губи, тридцять два – це в роті.
Зуби.
Зуби.
Вірно, дівчатка, молодці. Наступна загадка. В ній і думи, і слова. Місце мрій – це...
Голова.
Голова.
Ой, молодці ж ви мої, а! Обійдуть усі дороги, не посиди наші.
Ноги.
Ноги.
Вірно, вірно. На обличчя він заліз. Між очима у нас...
Ніс.
Ніс.
Точно, це ніс. Наступна загадка.
Сяє сонце в зорях ночі. Це все бачать наші...
Очі.
От молодці!
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати апельсинове желе. Для цього нам потрібно апельсин, желе та вода. Беремо апельсин і розрізаємо його навпіл. З нього ложечкою ретельно вибираємо середину. М'якоть апельсину ми нарізаємо на шматочки і закладаємо в апельсин. Після цього ми беремо желе сухе і заливаємо його склянкою води теплої і ретельно замішуємо, щоб желе у нас повністю розчинилося.
Після того, як желе у нас розчинилося, ми наповнюємо ним нашу апельсинову шкірку. Усе це ми відправляємо у холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин. Через десять-п'ятнадцять хвилин ми виймаємо його з холодильника. І ось що у нас вийшло. Желе у апельсиновій шкірці. Ми можемо його нарізати на шматочки. Ми можемо нарізати його на шматочки і ласувати з нашими друзями. Ну ось, наше апельсинове желе готове. Готуйте з задоволенням для своїх друзів та рідних. Смачного!
Скоромовки.
А я знаю скоромовку про дзеркало. Слухайте уважно, а потім спробуєте повторити після мене, добре?
Да.
Слухайте уважно. Чепурушечка мала до дзеркала підійшла, в дзеркало дивилася, дуже чепурилася. Ану спробуйте.
Чепурушечка мала
Чепурушечка мала, дзеркало до дзеркала підійшла, в дзеркало дивилась, дуже чепурилась.
до дзеркала підійшла, в дзеркало дивилася, вже чепурилась.
Молодці! А ви, любі дітки, спробуйте. Чепурушечка мала до дзеркала підійшла, в дзеркало дивилася, дуже чепурилася. Я вірю, у вас все гарно вийшло. А я пропоную вам та нашим любим телеглядачам прикрасити дзеркальце і зробити його оригінальним і неповторним.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо прикрашати дзеркало та робити з нього справжній витвір мистецтва. Для цього нам потрібно мати прищіпки, дзеркало, фарби, пензлик та водичку. Тож приступимо. Беремо наші прищіпки та починаємо їх фарбувати у різні кольори. Вони у нас повинні бути яскраві. Профарбовуємо зі всіх боків.
Ось така купа прищіпок в нас вийшла. Коли вони підсохли, ми починаємо декорувати дзеркало. Ми будемо закріплювати їх по колу, як сонечко. Ось так. Кольори будемо чергувати. Ось таке гарне та яскраве дзеркало в нас вийшло. Тепер кожного дня ви зможете милуватися собою. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре!
Народна мудрість каже, що вчинки людини та її слова – це дзеркало її душі. Тобто вони розповідають, яка людина є насправді. Я бажаю вам та нашим любим телеглядачам, щоби ви були завжди добрими, співчутливими, слухняними. Нехай всі побачать у вас красу не тільки зовнішню, а й внутрішню. А нам настав час прощатися з нашими телеглядачами. Дорогі дітки, до побачення вам!
До побачення!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.
Добрячок, Добрячок, дивися.
Що, що, що? Так, дівчатка. А зачекайте, а, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала.
Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки дев'ять я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, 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 поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я, а я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню десяту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, так, да.
Я теж хочу такі уроки і, так, і такі перлинки.
Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені, мені зовсім легко виконати. Так само, як і, і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.